Кажеш, у дітей у наших є все, як їм дати оцей поштовх, розуміння, що треба заробляти.
Так. Що треба заробляти. Так, досягати чогось.
Тобто так, батьки тобі там дають, ясно, що ми з Арішею даємо максимально, що можемо, хоча ми теж дозовано, тому що щоб це не було too much, тому що ми розуміємо, що це може зіграти ще от погану історію з ними.
Так. Угу.
Але все одно, як от зараз старший наш Іван, наприклад, от він, от вчора, наприклад, він такий, я кажу, Вань, кажу, ну треба ж, треба, ну, там вчитись, треба там англійська, там репетитори. Я втомився, я втомився. Ну, я думаю, ну дійсно втомлюється. Ну, коли це вже на постійній основі, це мене вже, я кажу, дивись, значить, телефон в тебе з'явився в 10 років, але я бачу, що він зараз з тобою грає останні півроку, відколи він тобі з'явився, дуже погану історію. Тому що коли ти заговориш з друзями, ти суперактивний, а коли треба займатися англійською, <laughs> то ти лежиш і просто кажеш, мама,